Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато казати не буду. Робимо спок- спокійну розминку і вправу на розтяжку. Але сьогодні у нас трошки буде інша розтяжка. Не, не, не ноги разом, а ноги трошки в різні сторони. І ми сьогодні більш будемо робити не розтяжок, а більше вправ. Сьогодні ми зробимо, так сказати, одна вправа, але вона буде поділена на три частини, на невеликі частини. Ми сьогодні робимо спокійно з вами розминку, фізичну вправу, і потім переходимо до розтяжки. Я вас прошу, не забувайте підписатись на мій канал. Якщо вам подобається, тиснете вподобайку, підписуйтесь на дзвоник, натискайте, щоб ознайом, бути ознайомлені, що новий урок у мене викладений. Ми з вами розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, верхній кінцівок, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Я вас прошу, не забувайте техніки безпеці, все виконуємо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, однадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нахил голови вліво, праву сторону. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Спокійно, десять, тільки головою. одинадцять, продовжуємо. дванадцять, нахил головою. тринадцять, без різких рухів. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Поворот голови вліво, в праву сторону, спокійно, без різких рухів. Раз, десять разів. Два, виконуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки перед собою, упражнення ножиці. Невелика амплітуда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Продовжуємо. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Наступне завдання.
Руки в сторону, чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою, випрямлені руки. Поїхали до себе спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. До себе раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. До себе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири від себе. До себе. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, руки на пояс. Ну, на шині пліч. На раз, два, три, чотири. На раз. Нахил вперед, на два, нахил назад, на, на три, пробачте, нахил вліво і нахил вправо. Руки на пояс, поїхали, виконуємо спокійно. Нахил тулуба. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Поїхали, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще один повтор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. І е, зараз десять нахилів тулуба якомога нижче. При цьому спину тримаємо рівно. Е, коліна не згибаємо, коли робимо нахили. Поїхали. Нахили, десять нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не обов'язково ладонями торкатись підлоги. дев'ять, десять. І наостанок ставимо ногу на носок, розминаємо одну ногу без різких рухів носок, іншу ставимо ногу на носок спокійно. Раз, два, три, спокійно, чотири, без різких рухів, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок, спокійно розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо до вправи на розтяжку. Робимо спокійно ноги <coughs> на рівні, <coughs> пробачте, ноги приблизно на, на рівні <coughs> плечей розводимо. Зараз робимо десять нахилів к одній нозі якомога далі, потім десять разів к іншій нозі, і потім вперед, десять разів вперед якомога далі. Не обов'язково ладонями торкатись ніг, тримати за ніг, тягнути себе за ногу. Ні. Ми кожного разу стараємось тягнутися вперед. При цьому стараємось, коліна, коли нагибаємось, ми не згибаємо. Коліна випрямлені, але не напрягаємо. І стараємось якомога далі. Вправа на розтяжку. Поїхали. Ноги приблизно на ширині плечей, не ширше, не потрібно дуже широко розводити або разом. От приблизно на рівні плечей ми ставимо ноги. Поїхали. Раз, два, три, чотири. К любой, к любой нозі розпочнемо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, дуже старанно виконуєте. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кожного разу тягнемось вперед. Сім, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз старанно стараємось не широко. Старанно стараємось виконувати якомога далі. Приготувались, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви всі великі молодці, хто виконував, молодці. Не забувайте, в здоровому тілі здоровий дух. Не падайте духом, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь постійно е, руховою діяльністю. Ще раз кажу, це не обов'язково потрібно бути або спорт. У вас є дуже молодіжні напрямки, танці, спортивні танці, бальні танці. Все, все одно це е, як рахується як спорт. Рухайтесь, більше рухайтесь, більше проводите час на е, як, як є можливість. Я, я все розумію. На вулиці, знаходьтесь на вулиці, е, проводьте е, активний час, будьте активні. До побачення, до, до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре.